Його голос унікальний, таких лише декілька у світі. Його кремезна статура виділяла з натовпу, де би він не був, а його харизма підкорювала серця. Українець за місцем народження, за національністю і за духом, оперний співак, соліст Паризької опери за професією. Василь Сліпак – українець, який підкорив світ своїм талантом, воїн, який останні слова та останній подих віддав своїй батьківщині. Легендарний оперний співак і відданий воїн. Саме ці слова найкраще описують Василя Сліпака, але ні на краплину не передають масштабу і величі його особистості. Народився видатний українець у Львові у 1974 році. Із дитинства любив співати, а з 9 років почав професійно займатися співами у дитячій хоровій капелі «Дударик». Із ними він вчився співати, вивчав українських композиторів і їхню музику, записував альбоми, гастролював не лише по Україні, а й по всьому світу. Унікальність голосу Сліпака у тому, що він володів рідкісним серед чоловіків типом – контртенором, і в той же час поєднував у собі два непоєднуваних типу голосу – контртенор та бас-баритон. Контртенор – це найвищий чоловічий голос, який звучить тоненько, ніби жіночий. Його ще називають ангельським голосом. А бас-баритон – майже найнижчий чоловічий голос, нижче тільки класичний бас, і звучить він дуже грубо та велично. Коли на сцені від однієї людини звучать два кардинально різні типи голосу, це неабияк вражає. І в Україні цією людиною був Василь Сліпак. Василя лише з третього разу прийняли до Львівської музичної академії, бо не знали, що робити з його унікальним голосом. На яких лише сценах, з яким лише репертуаром і якими лише мовами не виступав Сліпак. Там, де з'являвся він, увага обов'язково була прикута до нього. Доленосним став конкурс Гран-прі Франс Телеком у Франції у 1994-му. Там Василь завоював дві нагороди – Гран-прі та Гран-прі глядацьких симпатій, та отримав безцінні знайомства і визнання у колах французького оперного співу. Він почав виступати у Франції. А вже у 97-му Василь Сліпак пройшов конкурс та потрапив до складу Паризької національної опери. Саме там він побудував багаторічну успішну кар'єру. Він жив наповну, насолоджувався успіхом, насолоджувався дружніми посиденьками з іншими митцями та вільним, моментами шаленим і безтурботним паризьким життям.
Та все змінилося у 2013 році. В Україні почався Майдан. Талановитий оперний співак світового рівня, який понад 15 років жив у Франції, не міг залишитися осторонь. Василь почав діяти. Спочатку у Парижі організував збір допомоги для майданівців. Згодом почав організовувати мітинги на підтримку України. Кремезний, з рупором і сильним поставленим голосом у перших рядах демонстрацій, він вів народ за собою. 2014-й. Росія вдерлася в Україну. Сліпак продовжив волонтерити та збирати мітинги, однак відчував, що робить замало. Він не міг знаходитися у Франції, коли в його країні відбуваються такі події. За словами друзів, Василь був максималістом. Якщо він чимось горів, то буквально згорав від цього. В нього не було золотої середини, в нього було або наповну, або ніяк. Він ставав буквально одержимим тим, до чого з таким великим натхненням торкався. Якщо співати, то робити це на найвищому рівні, вивчивши партії за рекордно короткі проміжки часу. Якщо любити, то так, щоб земля з-під ніг, щоб 24/7 разом хоча б онлайн, якщо у різних місцях. Якщо воювати, то у саме пекло, навіть без досвіду. У травні 15-го Василь Сліпак вирушив у рідну країну відразу в добровольчий батальйон, відразу в зону бойових дій, або, як тоді вона називалася, АТО. Без підготовки, без вмінь і знань воєнного ремесла. Але з великим бажанням захищати свою землю, відстоювати її знову ж у перших рядах, але тепер уже не з рупором, а зі зброєю у руках. Вже на війні Василь обрав собі позивний «Міф» на честь улюбленого персонажу з оперети Мефістофеля. Саме так його знатимуть побратими. Людина з блискучою кар'єрою, з унікальним голосом, з влаштованим життям за кордоном кидає все і стає на захист батьківщини. Тоді його мало хто міг зрозуміти. Україну він поставив вище за власні блага і навіть за власне життя. Він співав усюди, де тільки міг, в тому числі й на фронті, в автівці, на чергуванні, просто з побратимами.
Toréador, en garde, toréador, toréador.
Він любив оперу і сповна віддавався цій професії, але з власних переконань не міг не бути на війні. Там є ця Україна, яку я хочу бачити, казав Міф, і саме за неї він боровся. У 2015-му він двічі їздив у зону АТО на кілька місяців загалом, але був змушений повернутися у Париж, маючи зобов'язання за контрактом. По поверненню він ніби потрапляв в іншу реальність. Старе безтурботне життя із друзями-митцями більше не приносило такого задоволення. Серце Василя залишалося у війні. У Франції він продовжив волонтерити, організовував благодійні концерти зі збором коштів, але для Василя цього було замало.
він все ж відчував себе не на своєму місці. Він не міг пробачити собі, що повернувся до життя у Франції, доки на фронті гинуть його побратими. Не знайшовши собі місця, він вирішив повернутися туди, куди тягнулася його душа – до України, до побратимів, вибивати ворога зі своєї землі. 18 червня 2016 року він вирушив у зону АТО втретє. Здається, саме у ньому жив той дух козацтва, який передавався від предків. Адже одного погляду достатньо і розумієш, саме так виглядали козаки. Кремезний, з оселедцем і вусами, веселою вдачею, хоробрий, безстрашний, відданий і вільний духом. Цього разу на фронті він пробув лише півтора тижні. 29 червня 2016 року у селі Луганське Бахмутського району у відомого оперного співака Василя Сліпака потрапила снайперська куля. Його життя обірвалося прямісінько на полі бою. Його останніми словами стали рядки із молитви націоналіста, присвячені Україні. «І розплинуся у тобі я, і вічно житиму в тобі». Віддавши свій останній подих рідній землі, він пішов. Осягнути велич духу воїна, сина своєї батьківщини, міфа, невимовно важко. Він віддав своє життя за волю і свободу свого народу, за національну ідею, за країну майбутнього, в яку дуже вірив. Ніхто не народжується для війни, але ті, хто народжується воїнами за покликом серця, безстрашно йдуть у бій, приносячи у жертву свої таланти, своє життя заради світлої ідеї. Саме таким воїном був Василь Сліпак.